За час повномасштабного вторгнення агресор використав велику кількість різного озброєння проти України. Ракети та безпілотники рашистів майже щоденно завдають шкоди інфраструктурі та мирним об'єктам, вбивають невинних людей. Ми зробили короткий перелік того, чим Росія била і продовжує це робити по території України. Першим типом озброєння є балістичні ракети «Точка У» та «Іскандер». Вони запускаються з мобільних пускових установок на базі транспортних машин із західних та центральних регіонів Росії, тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей та Криму. Також пізніше у рашистів з'явилися нові балістичні ракети, які поставляє Північна Корея. Їхня дальність завдання ударів до тисячі кілометрів. Ще агресор переобладнав свої системи П П О С триста та С чотириста для ударів по наземним цілям на території України. Дальність польоту ракети до чотирьохсот кілометрів. Однак тут варто додати, що зараз їхня кількість зменшилася, адже З С У активно винищують дане озброєння, в тому числі і у тимчасово окупованому Криму. Далі йдуть ракетні системи залпового вогню «Град» і «Смерч». Пуски цих систем відбуваються із західних та центральних регіонів Росії, окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, адже дальність польоту такої ракети, порівнюючи з іншими, невелика. Наступним типом озброєння є крилаті ракети повітряного базування, такі як Х сто один, дальність польоту до чотирьох тисяч п'ятисот кілометрів, та Х п'ятдесят п'ять і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, їхня дальність польоту до двох з половиною тисяч кілометрів. Запускають їх зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят. Також є ще гіперзвукова аеробалістична ракета «Кинджал». Її носієм є винищувач Міг тридцять один К. Також існують і крилаті ракети морського базування «Калібр», які запускають з кораблів Чорноморського та Каспійського флотів. Ну і наостанок, безперечно, кожен чув про ірансько-російські ударні безпілотники «Камікадзе» типу «Шахед» або ж аналог «Герань». Запуск може здійснюватися з мобільних установок на території Росії або окупованих територій. Їхня дальність польоту до двох з половиною тисяч кілометрів. На жаль, терористичні атаки рашистів тривають і надалі. Тож бережіть себе та робіть усе, аби наближати перемогу України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.